Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про ще одне дослідження, яке було проведено в Польщі і яке чітко показує, що ставлення поляків до українців в Польщі різко погіршується. Також знижається досить істотно відсоток поляків, які за подальшу підтримку на державному рівні України. Давайте зараз про це поговоримо, про ці цифри, також про причини того, чому так стається і так далі. Давайте зараз також поставимо лайк цьому відео, щоб його побачили якомога більше людей. І в коментарі пишіть також свої історії з приводу того, чи якось зараз змінюється відношення поляків до вас, якщо, звісно, якісь такі ситуації були. Отже, 68% поляків виступають за прийняття біженців з України. При цьому понад 55% опитаних виступили проти додаткової підтримки українським біженцям. Це результати дослідження, які були проведені факультетом політичних наук і міжнародних досліджень Варшавського університету за факультетом соціальних наук економіко-гуманітарного університету у Варшаві. І згідно з інформацією на сторінці bankier.pl, це було вже третє подібне дослідження цього факультету. Тобто всі ці дослідження, вони є плюс-мінус, скажімо так, надійними, і офіційні джерела говорять, що рейтинг довіри таких досліджень досить високий, цілих 95%. От, і результати показали, що в червні 2023 року вперше від січня 2022 року було зафіксовано значне зниження показника індексу соціального прийняття біженців з України. Більшість поляків на сьогоднішній день все ще позитивно сприймають біженців з України, це 67%, але відсоток таких респондентів зменшився, друзі, на цілих 13 пунктів. При цьому з 8 до 13% зросла група респондентів, які негативно сприймають біженців з України. І порівняно з січнем 2023 року на цілих 6% аж до і зараз складає 31% кількість поляків, які зізнались, що їхнє ставлення до українців змінилося в гіршу сторону. Переважна більшість вважає, що їх ставлення до біженців погіршилось з 68 до 85%. Основним чинником, який на це вплинув, поляки називають вимогливе ставлення українців до тієї допомоги, яку надає Польща. І порівняно з січнем 2023 року змінилося і ставлення респондентів щодо додаткової підтримки України з боку Польщі, окрім вже вжитих дій. Автори цього дослідження також заявляють, що є така ситуація, Коли більшість, вперше більшість, а якщо точніше, то цілих 55% поляків виступають проти додаткової підтримки Україні на державному рівні. Тобто, коли польська влада централізовано виділяє якусь підтримку Україні та українцям. Також, якщо рівняти з січнем 2023 року, то на 16% зменшилась кількість респондентів, які вважають, що Польща повинна прийняти біженців з України і дозволити їм облаштуватися на території Польщі. Учасники дослідження також показують, що на сьогоднішній день все ж таки кількість поляків, які за те, щоб українські діти мали право відвідувати польські школи, цей показник досить високий – 86%. За безкоштовне медичне обслуговування українців в Польщі виступає 54%. За виплату отієї самої одноразової виплати для кожного біженця в 300 злотих зараз за продовження цієї програми виступає всього лише 40% поляків. І також дуже і дуже сильно зростає якби кількість поляків, які проти виплат по програмі 500+ для українських біженців. Якщо в травні та червні 2022 року, тобто рік тому, тих, хто був проти, було 42%, то в січні 2023 року, під час вже другого дослідження, таких вже було 47%. І на сьогоднішній день, тобто ще через півроку, скажімо так, такий відсоток вже складає 60. Тобто зараз 60% поляків проти виплат по програмі 500+ для українців. Дослідження додатково також показало, що зменшується кількість поляків, які підтримують виплату українцям по програмі 40+. В червні тих, хто був проти, в червні 22-го, в червні 23-го року, тобто зараз, таких вже є на цілих 29% більше, ніж минулого року. Який був відсоток в минулому році, поки що не говорять, але я думаю, що в травні минулого року там фактично і не було якихось адекватних цифр, бо тоді, скажімо так, тільки війна почалась. От, тому, друзі, які ж причини цього всього? Як бачимо, що самі поляки заявляють, що головною причиною є вимогливе ставлення українців до виплат цієї допомоги, але, скажімо так, більшість проявів цієї вимогливості все ж таки полягають в тому, що Польща обіцяє якісь допомоги, потім їх не надає. Українці їх починають вимагати, тому як на законному рівні це їм якби гарантовано, і якби поляки цим не задоволені, що українці вимагають щось, що їм по закону якби має бути, ними по закону має бути отримано. От, тому тут, ну, це якби така головна причина. Ну і особисто від себе можу сказати, що все ж таки головною причиною є високий рівень інфляції, який поляки все ж таки скидають на українців, на українських біженців, не розуміючи, як працює економіка, і не розуміючи, що українці все-таки допомагають підтримати економіку Польщі, а ніяк не її розвалити. Це по-перше. І по-друге, особливо так, це фактор хамства українців. Дуже багато є українців в Польщі, які хамлять, які матюкаються в громадському транспорті, в громадських місцях, які розмальовують дитячі майданчики. Тобто дуже багато є поляків, яких я можу назвати тільки одним словом, але мене за це слово можуть заблокувати або тут, або на інших соцмережах, де також буде розміщено це відео. Тож, будь ласка, завжди залишайтеся людьми, будь ласка, завжди пам'ятайте, що ви знаходитесь в чужій країні. Якщо вам щось не подобається, ви можете або в законний спосіб врегулювати ці питання. Якщо вас хтось ображає, ви можете завжди написати мені на електронну пошту, яка є в описі під цим відео. Якщо у вас є якісь відео або фото, підтвердження там, так, знущань над вами і так далі, ви можете мені їх також присилати. Ми будемо робити окремі відео і будемо поширювати цю інформацію в соціальних мережах серед суспільства, як польського, так і українського. Тож є різні, скажімо так, випадки. Але от навіть буквально декілька днів тому я розмістив відео, яке мені прислала підписниця, на якому чітко видно, що дві дівчини з України, які мають прекрасну українську мову, просто сиділи і на всю ратяку матюкалися в трамваї. І коли українці, які дорослі, які там сиділи поряд, зробили їм зауваження, ті почали до них просто пащекувати і розказувати, що всі поляки матюкаються, і ми теж будемо матюкатись. Якось так це виглядає. Там в Тіктоку це відео зібрало понад 1700 коментарів. І, звісно, що більшість адекватних людей відповіли, що так себе поводити не можна і потрібно мати трохи голову на плечах. Ну, свою думку, власне, з цього приводу пишіть в коментарях під цим відео. Буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.